Софія Більська сьогодні розписує пряники. Дівчинка з Берислава. У лютому її родина виїхала до Тернополя. Софія постійно спілкується з друзями, які лишились в окупації. Каже, хоче, щоб попри все у них теж було новорічне свято.
Я би хотіла, щоб на Новий рік діти вже дуже мали багато подарунків, щоб вони були щасливі.
Юлія Сидоренко – херсонка. З міста виїхала у квітні. Каже, через вибухи постійно плакав молодший син. Та й сама зрозуміла, що допомагати землякам на підконтрольній території буде більше можливостей. У Тернополі одразу долучилась до збору речей та грошей для тих, хто лишився в окупації. До новорічних свят, каже, вирішили порадувати діток з рідного Херсона. Так започаткували акцію "Миколай крокує від Тернополя до Херсона". Захід не перший. Його проводять одразу у 10 тернопільських школах.
Цього разу розписували пряники. Акція дуже чудова, долучилися багато діточок, розмалювали дуже багато пряничків, все буде передано на Херсонщину, бо в Херсоні у діток зараз не буде свята. Там обстріли постійно, діти прячуться в підвалах, діти прячуться в коридорах, тому робимо свято разом.
Першокласниця Наталія Афанасьєва з Нової Каховки. Каже, з дому поїхали, бо в їх будинок влучила ракета. З вікон повилітало скло. Пряники, каже, розписувала для рідних, які зараз на Херсонщині.
Тому що там мої дядя і мами двоє братів. Я для них теж вирішила зробити. І ще для бабусі. Я робила пташку, зв'язочку і кролика.
Директор Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10 Андрій Газилишин розповідає, що і раніше допомагали херсонцям, збираючи іграшки, канцелярію, солодощі. Ідея спекти та розписати пряники для дітей Херсонщини виникла у педагога.
Один хлопчик приніс подарунки і каже, ми передаємо це все, але чи зможуть вони нам потім передати подарунки? Кажу, Ярослав, кажу, а що ти хотів отримати? Він каже, ну я знаю, що там дуже смачні кавуни є. Кажу, давай так, кажу, ти напиши листа і разом з подарунком залиши, постав його. І кажу, я думаю, що влітку, коли виростуть кавуни, вони пришлють нам велику машину кавунів.
Розписані пряники дівчата із старших класів сформували у набори і запакували.
Знаємо, як зараз важко там дітям, і хочу їм побажати, звичайно, терпіння, сили, мирного неба, щоб поскоріше закінчилась війна і вони відчули радість тих всіх свят і свого дитинства.
Імбірні пряники та зібрані подарунки спочатку відвезуть до Одеси у благодійну організацію "Живо". Звідти волонтери їх доправлять на Херсонщину, говорить Юлія Сидоренко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.